Єдиний квартал.
Мешканці Києва знають, що урядовий квартал – це не тільки різні будівлі уряду, а ще й декілька житлових комплексів, в яких мешкають кияни. Отож уявіть, на балконі одного такого Ж К в урядовому кварталі.
Щось так.
Ге? Здорово. Що таке? Алло, ми навіть нічого не зробили.
А що там починається, а?
Та просто захотілось покурити на балконі з Костянтиновичем. А, Серий, Антоха, здоров! Все, зі снайперами привітались. Слухай, сьогодні точно буде засідання ради, я тобі кажу.
Серйозно?
Конечно.
А ти звідки знаєш?
А он диви, один оператор, он другий стоїть, он третій.
Ага. Ага. Ага.
Точно буде засідання ради, я тобі кажу.
Прикол. Опа, опа, гля, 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 гля. Порошенко під'їхав, диви на нього. Для того, щоб в Верховну Раду під'їхати, він, значить, з рейндж-ровера останньої моделі пересідає на більш дешевий, глянь.
На.
Гля, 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 Гончаренко біжить, гля, гля, гля. За своїм хазяїном, ти диви на нього.
А.
Гля.
Гончаренко, там собаки злиплись, іди всередину стань.
Прикольно. Обана, ти диви, глянь. Груди попереду, живіт голий, ноги голі. Як так в Верховну Раду можна ходити, а?
Ні, ну, просто погодьтесь, Костянтине, що в свої шістдесят чотири Юлія Володимирівна виглядає ауф.
Нормально. Да.
Ну,
О, Жан Беленюк, диви. Жан Беленюк іде.
да, диви, іде такий красивий, добрий, привиду ніякого не дає, жарту на нього не придумаєш.
Ага. Ти диви, да?
Не люблю таких.
М. Ні, наоборот. На, от я скажу Вікторові, що наоборот. От не пойми мене неправильно, але більше б нам в Верховну Раду таких світлих людей, як Жан.
А, да. Ух ти! Ти чуєш, балкон трясеться?
Що таке? Що так? А, ну так метро ж поруч.
Та ні, то Юзик в раду біжить, ти що?
А. А ну кинь його яйцем, кинь яйцем.
Що він кричить?
Помідорку просить.
А?
Дай помідор. Що це?
Яка падла знов слухає російську музику, скажи мені?
А, це Бойко під'їхав, диви. Щас він машину заглушить, музика перестане грати. Оп, диви.
Бойко! Бойко! А де Ківа? Обожнюю, як він після цієї фрази дуже швидко починає в раду бігати. Біжи, біжи, Ківа теж бігав, давай.
Ой, а я тобі, Вікторович, знаєш, що скажу?
Що?
Мене, чесно кажучи, оце задовбали постійні перевірки, оці мігалки, постійні оці депутати шниріють туди-сюди. Понимаєш, для того, щоб прийти додому з магазину, треба півтора години стояти на цих ка пе пе. Я, наверное, якщо чесно, Вікторович, я буду свою оцю однушку продавати. Буду продавати, да, і куплю собі десь в Волинській області Луцьк.
Та ти що? А ти знаєш, я не хочу нікуди переїжджати.
Чого?
Ну просто сам подумай, наскільки тобі гріє ситуація, що твої труси, які сушаться на балконі, час від часу капають на башку нардепам. Скажи.
О, глянь, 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 прем'єр-міністр іде, глянь.
Який прем'єр-міністр, то міністр оборони, ти що?
Серйозно? Так он міністр оборони.
Да. Та ні, то вже посол.
А, а оці три міністри хто?
Та це не міністри. Той посол, може, в Швейцарії, той, може, глава фонду держмайна, отой, може, сяде скоро.
Я от не можу зрозуміти, по якому принципу вони міняються.
Чуєш музику з вікон Кабміна?
Ага.
Ото вони зараз навколо столу отак зі стульчиками бігають.
Ага.
Да, да. І коли музика закінчилася, вони отак сіли, напроти якої таблички сіли, те міністерство війну очолює.
Понятно.
Да.
Добре, а хто зараз прем'єр-міністр?
Юлія.
Юлька?
Яка Юлька? Юлька у нас тільки одна. Тимошенко. А цій дівчинці десь під сорок. Юлія Анатолівна.
Юлія Анатоліївна.
Да.
О, гля, гля, гля. Без угла біжить.
О!
Наверное, з лікарні втекла, глянь.
Мар'яна, нікого не слухай. Якщо тобі плюють в спину, значить ти попереду.
Да, все нормально.
О.
О, гля. Кличко під'їхав на велосипеді, глянь, диви. Примотую його до стовпа. Слухай, от що за людина, а? І стовп поламав, і велик погнув.
Ну що, може, покошмаримо його трошки?
<laughs> Давай. Ей, Віталя!
Віталя! Віталя, ти мене чуєш?
Бог, це знову ти.
Так, Віталя.
Завжди тебе на цьому місці зустрічаю.
Значить так, Віталя, для тебе є завдання.
Але ж я виконав всі твої попередні завдання, Боже. Сказав у прямому ефірі піська. Відкрив бордель в своєму домі.
Так, короче, Віталя, нове завдання. Значить так, покажи Безуглій те, що я тебе просив сказати в прямому ефірі.
Добре.
Ей, Мар'яна!
Фу.
Молодець, Віталя. Дякую.
А за що ти йому постійно дякуєш?
Ну, значить, диви, якщо б не він, якщо б не він, то ми б з тобою зараз на балконі цього незаконно побудованого Ж К в правительственному кварталі не стояли би, поняв?
Ну да.
Да, за це і дякую. О, диви, Зеленський йде.
Що, серйозно, Зеленський?
Да. Пане президенте, добрий день!
Добрий день, пане президенте!
Добрий день. А хто це? Я вас не бачу.
Ми ось на балконі отут стоїмо.
Да, отут.
Де?
О!
А, привіт, хлопці, привіт.
Привіт!
Да, це, це вам.
Не поняв. Ви що, знущаєтесь чи що?
Та що таке тут дякую написано?
Що не так?
А, вибачте, просто вперше таке бачу, щоб щось приємне було на картоні написано.
Чуєте? А що там у вас в этом, в офісі президента, а?
Да. Нормально все, працюємо. Єрмак тільки трохи прихворів.
Ну, це ми знаємо.
Звідки?
Ну ви ж зараз без нього.
Ну, да.
Ха-ха-ха, дуже смішно. Ладно, я пішов у Раду з приводу урочистого засідання Дня Незалежності. До побачення.
Почекайте, пане президенте, почекайте.
Да.
Два питання, два питання. Коли здохне Путін і коли закінчиться війна?
Давай я на твої два питання дам одну відповідь. Війна закінчиться тоді, коли здохне Путін.
Дякую.
Отак. Все, до побачення, хлопці, удачі, зі святом.
Дякую. До побачення, пане президенте. Гарного дня. До побачення.
Слухай, реально.
Та от бачиш, Костянтинич, як класно бути депутатом «Слуги народу». Шостий рік в Раді, а він нас досі в обличчя не може запам'ятати.
Блін, на роботу ж, ти що? Віктор, що одягайся?
Ай, ю!
Там же зараз поіменна реєстрація.
Давай галстук одягай, давай!
Куди ти на майку одягаєш?
А що робити?
Ти? Твою ж дивізію.
Та йоханий баб...
Пішли, побігли, там розберемося.
Давай, давай!
Погнали, погнали!